Всім привіт! Я сьогодні в епіцентрі в Дніпрі. Зараз погуляємо з вами ще по текстилю. Мені треба обрати топер на ліжко в лікарню і е, візьму вас також з собою, бо це ж теж, скажімо так, з текстилем пов'язано. Ідемо дивитися, не забувайте поставити мені вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте почнемо. Дуже цікаві наволочки. Такі, знаєте, прям дуже схоже на щось природнє. дванадцять тисяч півковдра. Це тільки... Ні, тут комплект постільної білизни, підковдра два на двісті двадцять, простирадло і дві наволочки. Якість просто неймовірна. Дуже гарно виглядає. Ну, хтось придбає собі, я дуже рада за цих людей. дванадцять тисяч також отаке. Дуже схоже на муслін. Мені здається, спати буде дуже приємно. Це також набір білизни. А, навіть не поя-, не поясню вам, як це на дотик. Неймовірно гарно, неймовірно приємно. п'ятнадцять тисяч, але дивіться, тут такі дуже гарні мережева по краю. Якщо у вас є такі гроші, ви тут собі щось знайдете. Постільна білизна Валерон вісім дев'ятсот, це сатин. Сатин дев'ять, ну, майже десять тисяч, да, не буду озвучувати без однієї гривні. Ну, я б скоріш обрала ту, що я бачила попередню, якщо б в мене були гроші. Тут такий, знаєте, принт графічний, наче три де малюнок, коли на нього дивишся. Теж десять тисяч, сім тисяч. Ці всі комплекти гарно. Нічого сказати не можу. Ви можете одразу і а, протестувати, скажімо так, як на дотик. Я взяла, от чесно, от зараз я потрогала його, я взяла в Сінсеї за чотириста п'ятдесят гривень комплект з сатину, там так, там дві наволочки і, і підковдра одна, полуторні. Ну, там такий цікавий розмір, підковдри сто шістдесят на два за чотириста п'ятдесят гривень. Я досі в шоці від того, яка там якість. Я перешила під свої розміри, але за чотириста п'ятдесят гривень, ну, це просто подарунок, бо якість не... От, я не розумію, чому мені так повезло просто. Тут бачите, які ціни. Так, йдемо дивитися щось, щось ближче. Щось ближче.
Наволочка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарна дуже отстрочка, такий кант іде, під ковдра три з половиною, три шістсот. Під ковдра три шістсот. Так, добре. І є в сірому кольорі. Дуже приємний сатин, сказати нічого не можу, але де простирадло. Ну, я взагалі купую окремо е, зараз наволочки під ковдр і простирадло на резинці. Дуже рідко такі є комплекти. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це вже написано сто відсотків бавовна. Це не сатин, і не бязь, і не рейнфордс. Щось середнє. От знаєте, в моєї мами багато якісної білизни залишилося білою ще з радянських часів. От дуже схоже за якістю. Ланут сто відсотків бавовна, але цікаво, як може бути бавовна? От така, знаєте, на дотик, наче це, наче це поліестер. Ну, тобто вона блищить, бачите. Цікаво, що це за тканина. Це не сатин. Це щось, отак, якщо по-простому, щось дуже схоже на шовк. Також страйп сатин дуже симпатичний, цінника, на жаль, немає. чотири п'ятсот цей набір. сім тисяч за такою оборкою. Комплект, от склад не вказаний, на жатку схожий. І також от ще комплект теж з мереживом сім тисяч. Homeline є, оце мої наволочки, які я, як, ну, мої, просто я глянула на кольор, такі брала. Е, тут вказано сатин, але, дівчата, мені не сподобалося. Воно дуже мнеться після прання, його треба прасувати. Я не люблю прасувати білизну. Тож не можу сказати, що я задоволена. Щільні непогано, це у них є такий мінус. триста сімдесят дев'ять гривень дві наволочки. Страйп сатин, скоріше за все, хоча вказано просто бавовна. Сатин – це бавовна, але просто плетіння, ви ж розумієте. Тут вказано двісті ті ес, це щільність плетіння. три двісті. І є отака цікава клітиночку картата три двісті. От цей мені комплект сподобався, бо я взагалі люблю страйп сатин, але цей такий, знаєте, щось новеньке. Отакі комплекти білизни. Ціна тут окремо, бачите, під ковдра вісімсот двадцять дев'ять гривень, наволочки двісті двадцять чотири гривні. Ну і простирадло ви купуєте окремо.
Залишилася зимова серія вже на знижках, сорок відсотків знижки, фланелева наволочка сто шістдесят дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять гривень. Були ще отакі картаті наволочки, дуже-дуже гарні. Це простирадло чотириста шістдесят дев'ять і чотириста сорок дев'ять. Різні просто за розміром. І такий світлий теж є. Простирадло махрове, півтори тисячі. Ну, гарна якість, приємно. Але мені більше схоже <laughs> чомусь на рушник. Хоча, чим вони відрізняються? Тільки розміром. Простирадло на резинці сто шістдесят на два, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Простирадло чотириста сімдесят шість гривень. Ну, думаю, ви, якщо захочете придбати, то ви самі подивитесь. Я вам дуже рекомендую оці простирадла на резинці. Це бавовна, ну, воно схоже, знаєте, на, на трикотаж. А, тут навіть вказано, простирадло трикотажне. Я брала так, сто на двісті, сто сорок на двісті, сто шістдесят на двісті і сто вісімдесят на двісті. Дуже класна якість, в мене такий сірий колір, воно вже років вісім одне, інше ми через рік придбали. Не протерлося, ну трохи запралося, звісно, бо в нас два на зміну. Практично я інші простирадла не використовую. Дуже класно натягається на матрац, у кого велике ліжко, ті мене зрозуміють. І мені здається, і дитині буде зручно, якщо ви на полуторне ліжко придбаєте таку, таке простирадло. Наволочка двісті гривень з цієї ж серії, дві штуки чи одна штука? Ні, одна штука. п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Мені все-таки здається, ну я не знаю, приємна така наволочка буде чи ні, хоча чому не приємна. Фланель дуже приємна на дотик. Це набір. Ні, це підковдра три двісті, полуторна. Ну, точніше, сто шістдесят, я не знаю, вважати полуторним чи ні. п'ятсот п'ятдесят дев'ять наволочка. А мені от дуже сподобалася білизна, дивіться, з яким кантом іде. Дуже-дуже гарно зроблено. Кант окремо, край окремо, серединка така кольорова. І от вам варіанти. Значить, простирадло сімсот дев'яносто дев'ять, підковдра сто шістдесят на двісті двадцять і наволочка п'ятсот сімдесят на сімдесят з кантом п'ять сантиметрів.
Одна штука тисяча шістсот дев'яносто гривень. А тут двоспальний комплект дві двісті з двома наволочками два на двісті двадцять. Дуже гарно виглядає, вона, бачите, є в різних кольорах, отакі ще подушки. Це перкаль. А, ну да, тут написано. <laughs> Бо я думаю, на дотик так подумала, скоріш за все, перкаль. Ну, це да, перкаль. Гарно. До речі, оці, е, ота постільна білизна, яка я сказала, не зрозуміло, що це. От мені теж здається перкаль. Так, орігамі. От він в клітинку, три двісті. Дуже класний комплект, мені сподобався. Бавовна. Бавовна дві дев'ятсот. Гарні. Так, і знаєте, що я хотіла тут подивитися? Я хотіла подивитися халати. Халат жіночий. Халати тисяча двісті, тисяча триста Роксана. Мені здається, у них на сайті зараз є знижки, подивіться, Роксана. Єдине, що вони трохи маломірки. Я б на вашому місці, якби купувала, поміряла, бо я хотіла придбати собі ікс ель. І я поміряла, мені хотілося, щоб він... Ну, халат же ж повинен бути так оверсайз на вас. То через це я собі його і не придбала поки що. Штора Blackout. Гарна така рогожка, дев'ять, ой, дев'ять, дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це ж не ота, що я в посуді показувала вам, тортівниця за п'ять тисяч. Штора на тясмі. Ну, це на люверсах вісімсот п'ятдесят три гривні. А, ось вона на тясмі. На люверсах така сама, можливо, ціна. Треба розбиратися. На люверсах тисяча шість. Розміри два на двісті шістдесят. Тут розміри два на двісті вісімдесят. Можна одразу купувати так, щоб не підшивати. Дуже різні текстури. Ціни близько тисячі, туди-сюди, от півтори тисячі. Тут широка два на двісті вісімдесят п'ять. Туреччина виробник. А, знаєте, в шторах, мабуть, немає сенсу зупинятися, бо це ж треба приходити і підбирати прямо до вашого інтер'єру, а передати через інтернет, наприклад, те, як вони виглядають, ну, дуже-дуже важко відверто. Плед, ланут, ой, такий він приємний. Гарний. Ціни тут немає. Штори, от, що зручно, ви можете проїхати і прямо подивитися, як вони будуть виглядати. Штори зараз вже підшиті, не треба потім нікуди віддавати.
На відміну від магазинів шторами саме, де ви купуєте, просто тканиною вам шиють, ще додавайте ціну на пошиття. От, наприклад, портьєра Ланут п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. От я нічого не можу сказати, гарна портьєра. Тут ціни не всюди є, ну от ми за півтори тисячі бачили. Можливо, ця буде щільніша, але якщо ви не шукаєте блекаут, тут от теж цікавий варіант з двох частин. Під оксамит дев'ятсот сорок п'ять гривень. Варіантів купа, купа. Мене просто просили зробити огляд. От подивіться, в юску я ще показувала, також там багато фіранок було. Тож загляніть. Так, одяг. Давайте ще подивимося там пледи. Подивимося, чи є щось цікаве в рушниках. Рушник тисяча двісті. сімдесят на сто сорок. Приємний, м'якенький, нічого не можу сказати, але можна взяти і бюджетніше. п'ятдесят на дев'яносто, двісті дев'ять гривень. Можливо, він буде вам не так довго слугувати, але ж е, хочеться замінити це все. п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Цей дуже приємний. І мені подобається оцей кант такий гарно зроблений. чотириста двадцять дев'ять гривень. сімдесят на сто тридцять п'ять сантиметрів, п'ятсот грам на метр квадратний. Дуже щільний, класний і маленький, сто дев'яносто чотири гривні. Цікаво, а для рук є тут такі? Так, ну я сподівалася, будуть, знаєте, якісь комплекти рушників. Комплекти цікаві. Немає. п'ятдесят на дев'яносто, двісті п'ятнадцять гривень. Знов таки, треба йти і дивитися. От класне плетіння, бачите, такі рисочки. двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят на дев'яносто. Я думаю, менші повинні бути десь аж з цієї сторони. Я для рук беру прям маленькі рушнички, мені так зручніше. п'ятдесят на дев'яносто, ну, важко сказати. Я сьогодні не буду їх купувати, тому я, мабуть, не буду на цьому зупинятися. сто тридцять дев'ять гривень. Ланут лавандовий, приємний, гарний кант зроблений, не занадто тонкий і не сильно щільний, буде швидко просихати. Класно. Класні рушники. двісті дев'ятнадцять гривень. Для рук п'ятдесят на дев'яносто. А ця серія така сама, як у нас в Епіцентрі, нічого незвичного і нового. Можливо, така серія, я не пам'ятаю, саме коричнева. Це що? Фартух.
Так, ідемо шукати топери для матраців. Я чомусь думала, що вони будуть там, де подушки, але ні. Зараз знайду консультанта і запитаю. Покривало сто сорок п'ять на двісті десять, триста дев'яносто дев'ять гривень, чотириста сімдесят, триста дев'яносто дев'ять гривень, чотириста дев'яносто гривень. От на будь-який смак можна, от, звісно, гарні. Вони одразу кидаються в око. двісті сорок на двісті шістдесят, дві тисячі шістсот, дві тисячі двісті дев'яносто п'ять. І одразу можна придбати і подушки в комплект. От тисяча триста, ну тут сто шістдесят на двісті двадцять сантиметрів. Також гарний колір такий осінній. тисяча вісімсот, тисяча чотириста, ну це велике прямо покривало, є менше, тисяча чотириста. І зелений такий смарагдовий колір двісті на двісті сорок, тисяча вісімсот. Багато пледів. Я вчора була в Юску і шукала, але придбала просто, е, ковдру. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двісті на двісті п'ятдесят. Я от просто пледом накриваю ліжко своє, мені так зручніше, бо, знаєте, немає зайвих речей вдома. Це вам і плед, і укритися можна, і потім можна застілити гарне ліжко. Єдине, що все-таки пледи двісті на двісті двадцять найбільше, а це якраз розмір мого ліжка. Ну, нічого страшного. Отакі ще зимові пледи по чотириста сорок дев'ять гривень. Мені здається, на них вже повинна бути знижка, і зовсім схожі були в Сінсеї. Ціна була нижча. За якістю важко сказати, порівняти, бо це тільки термін експлуатації вам це покаже. Але дуже-дуже схожі. Багато різних декоративних подушок. От, наприклад, ігристи. Це ж ігристи, да. Позбавлення. Для позбавлення від тривоги це наче біта така велика. Ну, такий чорний гуморок, я б сказала. Вафельні гарні пледи. Цей симпатичний чотириста двадцять дев'ять гривень, сто сорок на двісті. Отакий також плетений, чотириста двадцять дев'ять гривень. А який тут розмір? сто сорок на двісті. От теж сто сорок на двісті. Цікаво, на велике ліжко таке є. Ну, можна буде на сайті подивитися. Ем, теж гарна ідея. Покривала. Ну, залежить від вашого смаку. Такі декоративні подушки дуже милі, дивіться. Класне плетіння, двісті тридцять сім гривень. Це подушки новорічні і круглі. Хто прикрашає ліжко подушками, напишіть. Мені просто незручно, бо їх треба спочатку покласти на ліжко, а потім кудись на ніч прибирати, а місця особливо для цього немає.
Ну і мені дуже подобається, що ліжко. Дивіться, оце те, що ми дивилися, фланель, вона виявляється ще з такими оленями посередині, дуже гарно. Це теж якийсь комплект гарненький, п'ятсот дев'яносто дев'ять, і отак одразу прикрасили плед, склали. Дуже гарно. Бачите, скомпонували різні. Ну, це просто для прикладу, але насправді воно дуже класно компонується. Цікаво, це спідниця для сауни чоловіча. Ну, я не дуже часто буваю в сауні, тому я не знала, яка ціна, що такий є аксесуар. сімсот сорок дев'ять гривень. І сарафан для сауни жіночий також. Різні кольори. В Дніпрі тут два поверхи епіцентру. Центр меблів. Ам, їду дивитися топер. Зараз подивимося разом з вами. Час в мене вже піджимає, тому хотілося б зробити огляд тут і килими, і все таке інше. Можливо, наступного разу приїду, подивимось. Я вам одразу покажу, бо мені тут консультант допомогла. Дуже дякую. Якраз представник цієї фірми. Ні-ні-ні, я відео знімаю. Значить, отакий міні-матрац вісімсот вісімдесят на сто дев'яносто. І поміряли, щоб вдома потім застілити на диван, щоб було зручніше лежати. Хто спить на диванах, то взагалі це must have. Ми дарували і батькам. Ну, в мене в Наталки спеціальний диван, в якому вбудований топер. Отак він виглядає, тут спінена піна, він робить м'якшим і заповнює саме, якщо у вас є якісь вигини. Зараз на знижках тисяча дев'яносто дев'ять гривень. вісімдесят на сто дев'яносто. Тож беру, тут довго шукала, де цей другий поверх. На цьому я з вами буду прощатися. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Поставте, будь ласка, лайк, підтримайте. Мені зараз дуже-дуже потрібна підтримка. Я стараюся і знімати, не дивлячись на сімейні обставини. Це, звісно, і мене трохи відволікає. І, сподіваюся, і вас відволікає в такі важкі часи. Всім до побачення.